Я провела власне невеличке розслідування і тепер розкажу вам, яку сіль ми щоденно вживаємо. Один мій підписник, котрого я вже можу сміливо назвати своїм другом, спитав мене в коментарях під одним із відео: «Олена, а яку сіль ви використовуєте в рецептах?» Спочатку я подумала, що людину цікавить помол, але згодом вияснила, що ні. Його цікавив виробник. Може, у вас в закромах зберіглася сіль українського виробництва? І тут мене як укропом облило. Соледар під окупацією. І що, виходить, наша країна більше не має солі власного виробництва? Ну все, завтра йду по магазинах, проведу власне невеличке розслідування, сказала я. Але, чесно кажучи, до останнього сподівалася, що знайду саме українську сіль.
Всім привіт! Сьогодні 22 листопада. У нас дуже холодно, мокро. Зранку пролітав мокрий сніг. Але у нас є мета – операція сіль. <laughs> Зараз їду в один із наших супермаркетів ужгородських і хочу подивитися, які виробники солі представлені на наших прилавках. Тому поїхали! Прям сьогодні дуже нельотна погода, надіну капюшончик, щоб не задуло. Ось, будемо йти в супермаркет Сільверленд. Крупи, напевно, борошно, вівсяні пластивці і макарони, сіль. Ось вона, бачите, який асортимент. Так, перша ось така сіль, кухонна харчова кам'яна. Дивимося, дата фасування. Так, секундочку. Покладу так, щоб було зручніше читати. Так, фасувальник Сталкер, Україна, місто Одеса, вулиця Одеська. Країна походження Туреччина, Єгипет. Якщо чесно, я в шоці. І це тільки початок. Далі таке пакування. Таке пакування. Сіль кухонна харчова кам'яна, помел. Номер 1, 900 грамів. Так. Імпортерка Сіс Трейд. Місто Одеса. На замовлення, місто Одеса. Так. Країна походження Румунія. В общем, вот така-то тема. І тут ще один виробник. Ось така от сіль. Мені вона найчастіше попадається на базарі у нас. Дивимося. Так. Умови зберігання. Імпортер ТОВ СТМ Трейд. Адреса потужності, о, фасується у нас. Ужгородський район, Закарпатська область. Так, виробник Румунія. Ось такі так пиріжки. Знайшла ще верхній рядочок, сама невеликий ріст маю, тому не помітила спочатку. Ось є ще така сіль, кухонна харчова кам'яна помел номер 1. До речі, треба подивитися, що це значить помел номер 1, бо теж не цікавилася. Так. Місто Одеса, тобто Одеса у нас поки що чемпіон по фасуванню солі. Так.
А тут, да, країна походження Румунія, вже думала, що не буде нічого, але є. Вказан виробник. Так, сіль морська. Сіль морська, ось така от пачечка. Морська кам'яна, теж помел номер 1. Так. Термін придатності. Ну, що ви думаєте? Туреччина. А де у нас фасують? Фасують в Одесі. Так що так. Ну і ще остання вот така невеличка пачка, теж помел номер 1, тут 600 грамів буде. Ось такий от у нас салют Димер, чи Демаре, не знаю, як це правильно прочитати в даному випадку. Так, щось тут я не бачу взагалі. Щось тут, ага, є, тут просто воно виділено. І знов таки, мені так любиться російська мова і українська. Це взагалі трендець. Вообще, не респект і не уважуха, просто ганьба. Оце салют Демаре, це ганьба. Я не раджу її купувати. Раз такі. Так, Київська область. Виробник, да, теж Prime P якийсь, дуже схоже. Виробництво Туреччина. Тобто от таку сольку ми вживаємо. Румунія, Туреччина. Ось, що цікаво, такі цінові категорії, це така ціна, але це в супермаркеті. Тобто тут ціна буде вища, ніж на базарі, можливо, в інших супермаркетах ваших міст.
Другий наш об'єкт дослідництва – це АТБ, мережа магазинів. Ось, іду дивитися на їхню сіль.
Тут я вже більш орієнтуюся, тут я буваю частіше. Яка прелість. Просто вкладка від стиліста. Так, йдемо дивитися. Так, тут гімалайська, до речі, гімалайська рожева сіль. У мене про неї є випуск. Вот, виходить, що вона у нас також є. Зараз подивимося. Тут, до речі, бачите, на МД, не знаю навіть, що то за мова, напевно, все ж таки гімалайська. <laughs> І українська, російської навіть немає. Тобто все дуже круто, що немає цієї ганебної російської мови. Хто фасує? Місто Харків. Ну, виробник. Виробник Молдова, Республіка, ну от тут пишуть, бачу. Ну, дивно, якось можна це вивчити. От тут Молдова, бачите? Ось, от така от сіль. І ціна, до речі, за 200 грамів 34 гривні. Я рахую, для такої солі це недорого. Далі Сіасолт, але це від своєї лінії. Своя лінія – це торговельна марка АТБ. Помел номер 0. Номер 0, точніше. Ага, вона більш дрібна йде така. Сіль морська харчова. Ну, зрозуміло, що фасують Україна, але виробництво походження сировини Туреччина. Так.
Помел номер 1, оце що нас цікавить більше, бо використовують більше українські газдинки саме помел номер 1, тобто не мілку, а таку більш крупну сіль. Так, дивимося. Країна походження сировини. Це капець, дивіться. Тут іде Туреччина, Польща, Україна, Чеська Республіка, Румунія, Німеччина. Ага, Туреччина була і Єгипет. Вот. Номер країни походження сировини, дивись на другому рядку, передостання цифра. Тобто тут виходить, що другий рядок, передостання 7. Тобто ця сіль іде до нас з Єгипту. От таке.
Ось такі результати маю для вас наразі. Колись Україна була одним з найбільших виробників солі в Європі. Найвідоміші родовища – Соледар на Донбасі, Солотвино в Закарпатті, Давнедолинське родовище в Прикарпатті, а ще новіше – Тереблянське також в Закарпатті. Тут добували кам'яну сіль. Тисячі тонн щороку йшли на потреби людей і підприємств. Але сьогодні, на жаль, все змінилося. Соледар припинив роботу через окупацію. Солотвино після повені потребує серйозних вкладень, а інші родовища тільки починають відновлювати видобуток. Тому поки я стояла біля полиць з сіллю, зрозуміла, що вся сіль, що ми купуємо, насправді імпортна. Власного масштабного виробництва майже немає. І це трохи дивно, бо родовища в нас є. Але зараз для них потрібні сучасне обладнання, капітал і логістика. Але я не здаюся і обов'язково продовжу пошуки далі. І як знайду, обов'язково вас про це повідомлю. А поки в мене є два запитання. Перше, чи подобається вам формат таких відео? Друге, чи може ви знаходили на полицях рідну українську сіль? Обов'язково напишіть ваші відповіді у коментарях. На цьому в мене все. Люблю кожного з вас.